З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, таке прекрасне сьогодні служіння було на каналі Салтаненко, пряма трансляція. Просто це неймовірно. На що дивиться насправді Господь? Господь дивиться на те, чи ми виконуємо Його волю чи ні. Не те, що ми бігаємо по церквах, не те, що ми якби собі думаємо, видумуємо якусь волю або осуджуємо. Господь дивиться на те, чи ми маємо плід в ньому чи ні, чи ми виконуємо дві найважливіші заповіді, чи ми любимо Господа і чи ми любимо ближнього. І третє, що маємо виконувати, це стати учнями Ісуса Христа. Багато людей приходило до нього слухати, але дійсно на горниці, да, і ті, коли які таємниці він відкривав своїм учням. Він давав це навчання і говорить: "Ідіть і навчіть". І апостоли, вони йшли, несли це навчання, перебували в цьому навчанні, давали насправді настанови тим людям, те, що їм передав Ісус Христос, що їм дав, і вони фокусувалися на тому. І ми сьогодні насправді маємо не осуджувати один одного, не дивитися, що як. І я скажу так, що в мене теж на початку було таке якби осуд, да, таке нехтування людьми, які мають результат, не знаючи, не вникаючи в це все. Да, мною легко можна було б зманіпулювати, тому що я людина, яка не дивилася на плід, а просто гарно слухаю, ну, розказують щось і все. Але Господь насправді показує, фокусує. Дивіться, пізнайте по плодам, тому що є багато людей, які говорять дуже красиво, дуже гарно, але не мають плоду. Він говорить, що такі люди не війдуть в Царство Боже. Ви можете говорити, чудеса творити, і бісів виганяти, і там співати гарно, і молитися годинами. Але він говорить, ви не війдете. Наша праведність, вона має превзойти фарисеїв і книжників. Фарисеї це все робили, знаєте. Вони багато що робили. Їх стандарт насправді був високий. Але Господь їм показував, що їм не достає, це милості, це любові, справедливого суда. І нас сьогодні, він говорить, і це треба виконувати, і того не залишати. Він якби не перечеркує, що нам не треба там вже ні жертвувати, не служити, не молитися, не поститися, нічого не робити. Ви знаєте, Господь, він показував, що навпаки дає силу Духа Святого. І я вдячна Господу, що відкриває очі і все більше показує дійсно людей, цінність людей Божих, які є в нашому житті, які ведуть до праведності і святості, які допомагають очищати себе, дивитися в своє серце. Тож зовні ми можемо говорити і казатися, що ми такі люди супер, знаєте, що ми такі віруючі.